Мої вітання, чао! Мене звати Андрій Ферцак, це кінопростір "Планета кіно". Я відкриваю останній місяць літа та заряджаю тебе кінонастроєм. Залишайся з нами, на тебе сьогодні чекає дві прем'єри, розіграш квитків на перегляд улюбленого фільму в мережі "Планета кіно", ну і взагалі багато чого цікавого. У нашій першій прем'єрі для виконання надскладного завдання уряд вирішує створити спеціальну команду. Увійдуть до неї закляті вороги найкращих супергероїв Всесвіту. І немає жодних гарантій, що усі члени команди виживуть. Дивися першу прем'єру у кінопросторі "Планета кіно". "Загін самогубців".
Випусти мене звідси, благаю! Випусти мене негайно! Is this just fantasy? Випусти! Caught in a landslide, no escape from reality. Гей!
Я хочу зібрати загіни з найнебезпечніших людей на планеті.
Із покидьків.
Із відморозків.
My time has come. Send shivers down my spine.
Це що, шоу талантів?
All the time.
Салют, хлопці!
Goodbye, everybody.
Дедшот, він стріляє людей. А це крокодил, він їсть людей. Цей палить людей. А ти одержима відьмою, яка на все здатна.
Що таке? Убити всіх та втекти? Даруйте. Це голоси. <laughs> Та жартую. Вони не це казали.
Коротше, ви їдете у жахливе місце, де вас швидше за все вб'ють. Ну що, врятуємо світ?
Хочеш, покажу тобі свої іграшки?
Може, трохи розважимось?
Слухайте, ви що, зовсім хворі?
Ми поганці, тож це не дивно.
Nothing really matters to me.
А от якби Супермен вирішив спуститися з небес, зірвати дах з Білого дому і висмикнути президента просто з кабінету. Хто б його зупинив?
Фентезійний бойовик «Загін самогубців» завдяки зірковому складу акторів став одним із найбільш обговорюваних фільмів у соцмережах.
Я хочу зібрати команду з відвертих.
Усім цікаво побачити Джареда Лето у ролі Джокера. Цікаво, що ця роль могла дістатися Райану Гослінгу, але він відмовився. А от Джаред дуже вдячний творцям фільму за можливість участі у зйомках і називає Джокера роллю всього свого життя. Про очікування від стрічки Джаред говорить так. Ви можете чекати дуже багато хаосу і дуже багато веселощів. І, думаю, чогось зовсім іншого, ніж в інших фільмах цього жанру. Режисером нової картини став Девід Ейр. І акторів для виконання ролей суперзлодіїв підбирали з особливою ретельністю. Втілювати на екрані героїв коміксів будуть Марго Роббі, Кара Девіль, Джейн Кортні та Вілл Сміт. Побачимо, як кожен з них впорається зі своєю роботою.
And the girl in the corner is everyone's fun, and she can kill you with a wink of her eye.
Вже з 4 серпня бойовик «Загін самогубців» у Планеті кіно. Для максимальних відчуттів ти можеш переглянути його в IMAX 3D та 4DX. Неймовірні враження і мурашки по тілу гарантовано. Спробуй сам.
Capital murder, capital letters. Yeah, she catching my vibe, but she can't fathom my cheddar. Need a couple gang members for these new endeavors. From this point on, anything we do, we do together. Ain't no mercy.
Салют, хлопці.
Forgive me for my wrongs, I have just begun.
У голлівудських акторів є правило – ніколи не працюй з тваринами. Добре, що воно не поширюється на мультфільми. Тут можна зустріти безліч тварин, і вони роблять все, що завгодно. Друга прем'єра у кінопросторі «Планета кіно» «Секрети домашніх тварин». Дивися трейлер, тобі сподобається.
Бувай, Гіджит.
Привіт, Макс.
Привіт, Гіджит.
Маєш на сьогодні плани?
Так, у мене грандіозні плани, Гіджит. Я збираюся сидіти тут і чекати, поки повернеться Кейті.
О, звучить захопливо. Що ж, тоді не заважатиму, у мене теж сьогодні повно справ.
Смачного. До зустрічі, Хлоя.
Щасливо, Мел. Бувай, дзвонику. До вечора, Чіно.
Бувай! Усім цьом-цьом!
Секрети домашніх тварин.
Будь чемним хлопчиком, Леонард.
Макс, знайомся, це Дюк. Буде тобі за братика.
Тепер у всіх є шанс дізнатися, як насправді проводять час їхні улюбленці, коли нікого немає вдома. Треба подивитися мультфільм «Секрети домашніх тварин», і все стане зрозуміло. Над створенням мультфільму працювала та ж команда мультиплікаторів, режисери і сценаристи, що і над франшизою «Нікчемний я». Про роботу над фільмом заговорили в січні 2014-го.
Макс пропав! Ми мусимо його знайти!
Прем'єрний показ спочатку планувався на лютий 2016-го, але був перенесений на пізніше. Трейлер мультика вже зібрав дуже багато переглядів і схвальних відгуків, тому самій стрічці прогнозують небачений успіх. Ну а тепер, друзі, увага! Цієї суботи, 6 серпня, у двох кінотеатрах «Планета кіно» відбудеться дитяче свято з нагоди виходу «Секретів домашніх тварин» на екран. Буде багато конкурсів, подарунків і море хорошого настрою.
Секрети домашніх тварин.
І це ще не все. 6 та 7 серпня у «Планеті кіно» в торговому центрі «Форум Львів» буде проходити фотовиставка, присвячена тваринам, що живуть у притулку. Дітки і батьки, яким не байдужа доля тварин, зможуть дізнатись, як взяти собі маленького друга в сім'ю.
А також допомогти тим тваринкам, які живуть у притулку і яким так потрібне тепло та турбота. Невеличку місію я вже зробив. Квитки онлайн на секрети домашніх тварин я вже собі замовив. А тепер ще трішки подарунків. Саме ось ці два запрошення вирушають до переможця, який минулої програми дав першим правильну відповідь на запитання, яке я ставив. Знайомся. Привіт, Віталік, радий бачити. Дуже приємно бачити справжніх фанів нашої програми. Саме ця людина вже вдруге в нас, вдруге прийшла за своїми запрошеннями. Віталік, це є твоє. Але ще тепер натомість скажи питання, яке прозвучало, дай ще раз правильну відповідь.
Питання було, який бюджет фільму останнього про Джейсона Борна? Правильна відповідь – 120 мільйонів доларів.
Супер. Ну, цього разу з ким ти підеш на фільм і що це за фільм буде, що будеш переглядати, чи це буде якась прем'єра, чи, можливо, якийсь цей фільм, який вже вийде в кінотеатрах як тиждень часу.
Мабуть, піду на «Загін самогубців», я дуже давно його чекав, якраз через пару днів прем'єра, тому й піду на нього.
Наше запитання зараз ти почуєш, а тобі бажаємо приємного перегляду. Бувай здоровий.
Дуже дякую.
Ну а тепер лови свій фарт, своє щастя і дай мені правильну відповідь на запитання, яке ти зараз почуєш. Як звати головного героя мультфільму «Секрети домашніх тварин» і яка його порода? Якщо знаєш правильний варіант, надсилай на електронну адресу, яку ти зараз бачиш на екрані. Вкажи свій мобільний номер телефону, чекай дзвінка, можливо, саме ти отримаєш два квитки на перегляд фільму мережі «Планета кіно». А якщо ти, друже, нас дивишся в інтернеті, в тебе з цієї хвилини рівно 2 доби для того, щоб дати правильну відповідь, і потім за допомогою Random.org, можливо, саме тобі пощастить отримати два запрошення. Збирай друзів, приходь сюди на територію кіно. І відкривай для себе кіноновинки разом з нами. Дочекайся наступної зустрічі. Повір, вона прийде дуже швидко. Побачимося.